тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Овідіополі трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля TOYOTA, рухаючись по вулиці Тараса Шевченка, зачепив дитину, яка переходила проїжджу частину у невстановленому місці. Дитина доставлена до лікарні. Стан його здоров'я поки невідомо, але, судячи з пошкодження автомобіля, зіткнення не було сильним. Добрий день, а хто був за кермом TOYOTA?
Я.
А що трапилося, можете повідомити?
Ничего не трапилось.
Ну, дитину збили.
Зацепил.
Ну, збили. А ви говорите, нічого не трапилося. Є, будете розказувати якісь подробності, не будете?
Нет.
Дякую. Дитина доставлена до приймального відділення Овідіопольської лікарні, де вона була доглянута. Попередньо має легкі тілесні ушкодження, але наразі її направлено на рентген, після чого буде вона розміщена в дитячому відділенні, де вже остаточно буде встановлена ступінь важкості її травм. На місці працюють поліціанти, вирішується питання реєстрації матеріалів до єдиного реєстру досудових розслідувань. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.